Ну що ж, наша мандрівка продовжується. Ну що ж, знайшлося щось. Знайшлося, але це називається фільм "Коли гриби переросли". От. Таке затишне місце. І от отакий дружок там стоїть. Ну, пробуємо. Я думаю, що це буде на підживу, на розмноження. Бачите, він вже практично ніякий. І толку з нього не буде. Ну, зараз подивимося. Зараз подивимося. От ще один. Точно такий самий. Бідний, аж посивів. Хоча він і тверденький, але він же від спеки почав псуватися. Ну, але саме цікаве чекає нас попереду. Ось який цікавий екземпляр. Де ж він тут є? І він має бути непоганий. Ого. Ого, ого, ого. Охота його витягнути цілого. Ай, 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 ай. Ну-ну-ну, виходь, виходь, виходь. Виходь, виходь. Ха-ха. Оце заліг. Оце заліг. Врився в землю. Ну що, бачите, це перестояний гриб. Перестояний гриб. Дуже перестояний. Гарний. Я ні вчора, ні позавчора тут не був в цих місцях. І от воно зачекалося мене. Що ми тепер будемо робити? Ой. Що ми тепер будемо робити? Цього гриба я візьму на розмноження у своє домашнє лісове господарство додому. А ось цим друзякою ми зараз поступимо інакше. Знайдемо гарну місцинку. От. Прямо зараз. Прямо зараз. Ну, десь по сусідству. Що тут у нас? Велетенська ялиця. Це ознака, що це ялиновий гриб. Добре. Підбираємося до іншої ялиці. Сусідньої.
Я так роблю завжди. І завжди у мене виходить. Хоча б через декілька років з 10 варіантів 2-3 нормальні. Нам треба добратися до кореня дерева. До кореня. От. До будь-якого кореня. Робимо так. Робимо так. О. Робимо так. Тепер прикриваємо дерном. Прикриваємо дерном. Тут корінчики дрібні йдуть. Все. От. Грядка готова. Тепер беремо трошки листя, пару паличок. Оце маємо лісову грибну грядку. Сьогодні передають дощики. Замічаємо дві спарені берези, той дві спарені великі ялини і ялина наша. Запам'ятовуємо. І тепер при гарно, якщо складуться обставини, <clears throat> цей грибочок нам дасть насіннячко, і за декілька років тут можна буде збирати під цими двома ялинками гарні грибочки. Отакий у нас нині вийшов повчальний фільмик. Попав на старі гриби і треба розмножити. А другого, цього великого, я заберу додому. І попробую вдома під молоденькими ялинками в моєму домашньому ліску підсадити. Ось так. Отака у нас сьогодні грибарка. Країна Грибландія не прощається. До нових зустрічей.